Що шепоче вогонь в каміні і потріскує жартома, за вікном білий білий іній, це чарує сама зима. Промінь зоряно палахкоче, цілий світ він від сну збудив. Знаю я, що цієї ночі кожне серце чекає див, а казка поряд, її побачиш у срібних зорях, в очах дитячих, така щаслива зимова казка. Повір у диво, повір, будь ласка, а казка поряд, її побачиш у срібних зорях, в очах дитячих, така щаслива зимова казка, повір у диво.
Знову ми тут, знову напередодні е, свята Миколая, новорічно-різдвяних свят. Трускавець починає цей цикл. І бачачи е, ці посмішки і таку масу велику людей, ти розумієш, що, і ми всі розуміємо, що поки будуть наші свята, наші національні традиції жити, доти буде Україна. Доки будуть наші діти посміхатися, доти буде Україна. І за це треба боротися. Ще раз вітаю вас всіх з святом. Гарно почнемо і обов'язково переможемо. Святом всіх!
О Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував життя за людей.
З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь.
Миколай! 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 І Миколай з помічниками йде до нас! Давайте ще раз!
Ще, ще, ще гучніше, гучніше, гучніше зустрічаємо Миколая у Трускавці!
Миколай!
Вітаю, любі українці! Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
У цей буремний час прийшов з дарунками до вас, з любов'ю, щастям і добром. То щоб усі ці подарунки вам віддати, потрібно з вами Бога величати. Будьте сміливими, будьте завжди першими, будьте завжди мудрими, і переможе добро. Сьогодні я в Трускавці і в цій моїй хатинці завжди радий приймати добрих, мудрих, щирих, красивих діточок.
А дорослих, Миколаю?
Звісно, і дорослими ми гордимося, що маємо таку мудру, відчайдушну націю, що навіть в ці буремні часи ми з вами знову тут підтримуємо цю традицію.
Обов'язково. Зустрічайте Роман Скорпіон з шаленими оплесками!
Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.